До Дня Конституції та Дня міста на Алеї Слави провели урочисту церемонію за участі військових, волонтерів, родин загиблих героїв, спортсменів і міського голови.
Напередодні Дня Конституції України та Дня міста Павлограда лунають дзвони величі рідної України.
Вшанували пам'ять загиблих героїв, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. До меморіалу поклали квіти на знак вдячності й пам'яті про тих, хто захищав нашу землю.
Та й з війни не повертав.
Особливу увагу цього дня приділили людям, які є гордістю Павлограда. Нагороди отримали військовослужбовці, які мужньо захищають Україну.
Та Дня міста Павлограда перші нагороди нашим захисникам павлоградцям, які сьогодні знаходяться на передовій, з честю виконуючи свій громадянський обов'язок.
Оскільки вони не могли бути присутніми на заході, їхні нагороди передадуть до військових частин. Також відзначили спортсменів за високі результати на національних, міжнародних та всесвітніх змаганнях.
Богдан Ситник, майстер спорту України міжнародного класу, перше місце.
Відзначили й ученицю, яка отримала 200 балів на НМТ з історії України.
Вітаємо Діану і бажаємо подальших успіхів. Пишаємося.
Окрему вдячність висловили волонтерському хабу «Разом до перемоги», чия щоденна самовіддана праця наближає нашу спільну перемогу. Захід завершився словами щирої вдячності всім, хто щоденно дбає про майбутнє Павлограда. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Анна Макабуло. Новини ПТРК.
Минулого року розпочався ремонт приміщення для відділення соціальної адаптації на базі терцентру. Сума проєкту близько 3 мільйонів гривень. Тепер офіційне відкриття. За словами директорки, відділення потрібне для надання соціальних послуг мешканцям інших мікрорайонів, окрім центра міста.
Ми отримали це приміщення для того, щоб організувати соціальні послуги на мікрорайоні 40 років жовтня. Крім того, тут є чотири локації, де проживають внутрішньо переміщені особи, тому ми сподіваємося, що вони теж будуть до нас приходити і отримувати послуги.
Міський голова Павлограда зазначив, що створення відділення – це важливий крок у доступності соціальних послуг.
Звичайні дні люди можуть приходити, тут будуть відповідні відповідне обладнання, речі, там, якими можуть користуватися. А в такі дні можна згідно графіка, да, Наталія Євгенівна, складати графіки як щоденно, так і там помісячно, так і інші дні.
Да, графік склад.
Люди можуть приходити, замовляти це приміщення і користуватися. Це центр, створений для людей.
Тут можна буде отримати допомогу з соціальної адаптації та профілактики, захисту інтересів, а також отримати консультації і корисну інформацію. Відділення соціальної адаптації запрацює з 1 серпня за адресою вулиця Дніпровська, 557. Деталі за телефоном 066 795 91 65. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Бригада Павлоградської екстренки допомогла чоловікові, який впав з третього поверху. На місці виклику з'ясувалося, що чоловік 30 років з метою самогубства виплигнув з вікна. Лікарі швидкої терміново надали постраждалому екстрену меддопомогу. Для виявлення внутрішніх пошкоджень провели ультразвукову діагностику. Після надання необхідної допомоги травмованого з численними ушкодженнями та травмами доставили в приймальне відділення Павлоградської лікарні інтенсивного лікування.
Поліція викрила 6 осіб, які за гроші гарантували успішну здачу іспитів для отримання водійського посвідчення, повідомляють у Нацполіції. На Дніпропетровщині 5 підозрюваних, у Харкові ще одного. За свої послуги вони брали від 6,5 до 22 тисяч гривень. Обіцяли вплинути на працівників сервісних центрів, з якими начебто мали зв'язки. Тому проблем із складанням іспитів та отриманням водійського посвідчення у клієнтів не виникатиме. Один з ділків супроводжував клієнтку на іспиті та давав підказки. Всім фігурантам оголосили про підозру за зловживання впливом. Їм загрожує кримінальна відповідальність.
У місті виставили техніку, яка щоденно використовується для благоустрою. Машини були доступні для ознайомлення мешканців. Частина представленої техніки була оновлена в рамках програм та за підтримки місцевих та обласних органів влади.
Частково техніка вона була закуплена міським виконкомом. Деяка техніка була передана нам від адміністрації обласної. Також на даний момент Анатолій Олексійович, мер нашого города, займається проектами з нашими партнерами. Останню техніку, яку ми отримали, це від Германії, від наших партнерів.
Наразі у парку комунальних служб налічується 54 одиниці техніки, з яких близько 70% виїжджає на виконання робіт з благоустрою.
Основні, які прибирають дороги та посипають. На даний час дуже хотілося б отримати автобус для перевезення наших робітників, тому що він сильно застарілий.
Попри оновлення техніки, комунальні служби стикаються з нестачею кадрів. Це ускладнює повноцінне використання техніки та уповільнює темпи виконання робіт.
Не на всю техніку зараз є кадри. Зараз доходить до того, що один водій може за день керувати одним або двома автомобілями. Так ж само по трактористам. Зараз немає кадрів.
Попри складнощі з кадровим забезпеченням, комунальники продовжують працювати, підтримувати чистоту та порядок у місті. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшка, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Роками Павлоград потерпав від загорань на полігоні твердих побутових відходів. Місто накривав їдкий смог. Комунальні служби постійно боролися з осередками вогню. Щойно вдавалося загасити одну пожежу, спалахувала інша. Цього року ситуацію вдалося покращити.
Була виїзна комісія во главі з міським головою на сміттєзвалище. І було прийнято рішення виділити кошти для пересипки свіжого сміття та як того сміття, яке вже палає. І теж були виділені кошти на проведення рекультиваційних робіт.
Значну допомогу надала Німеччина, передавши пожежну машину. Завдяки цьому парк техніки комунального підприємства «Затишне місто» поповнився. Також з'явились нові спеціальні костюми для працівників, що суттєво покращило умови та ефективність їхньої роботи.
На даний час працює 10 одиниць техніки. Це як самосвальна техніка, ескаваторна техніка та машини по підвозу води.
Наразі вже засипано кар'єрним дріб'язком близько 5 із 8 гектарів сміттєзвалища. За словами заступника начальника дільниці, цього літа пожежа виникла лише один раз. І це значне досягнення порівняно з попередніми роками.
Ми зараз почали проводити часткове зволоження сміття. Якщо ми проводимо зволоження, ну, дуже мала вирогідність, що воно саме займеться.
У спекотну пору комунальне підприємство «Затишне місто» регулярно 2-3 рази на тиждень виїжджає на сміттєзвалище для зволоження території. Це дозволяє запобігти займанням свіжепривезеного сміття. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Дніпропетровщина четверта в антирейтингу за кількістю небезпечних відходів в Україні. Лідирує Запорізька область. За підрахунками аналітиків «ЮКонтрол», за минулий рік українські підприємства згенерували понад 590 тисяч тонн небезпечних відходів. Найбільше їх продукує нерудна промисловість, кар'єри та підприємства з важкими металами. На другому місці – медзаклади. Після пандемії та під час війни зросла кількість інфекційних матеріалів, ліків, ампул і біологічних решток. Третє місце – агросектор. Пестициди, гербіциди, ветеринарні препарати та відходи тваринництва завдають значного хімічного навантаження довкіллю.
До цифрової освітньої платформи «Мрія» вже підключено 1300 українських шкіл. Ще понад 5 тисяч чекають на підключення, повідомив Михайло Федоров. За його словами, за рік платформа вийшла з пілоту, її впровадили у 18 областях. У новому навчальному році в «Мрії» з'явиться додаткова функція. Штучний інтелект створюватиме тести, підбиратиме матеріали та автоматизуватиме завдання. Платформа має оцінки, домашні завдання, відеоуроки та електронний учнівський квиток. У «Мрії» виставлено 4,5 мільйонів оцінок, надіслано 500 тисяч домашок, додано понад 5 тисяч відео. Наступний етап – розширення на позашкільну освіту, щоб підтримати розвиток дітей не лише в школі, зазначив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Нагадаємо, пілотний проєкт стартував з вересня 2024 року у 6 областях, серед них і Дніпропетровщина. Укрпошта випустила нову марку «Мелітополь – це Україна». Церемонія спецпогашення відбулася у Запоріжжі в центрі підтримки мелітопольців. Про це повідомила прес-служба Укрпошти. На новій марці мелітопольська черешня та єнот, якого окупанти викрали з Херсонського зоокуточка під час відступу. Саме з Мелітополя до війни щороку постачали до чверті всієї української черешні – близько 20 тисяч тонн. Ця марка має нагадати всім, що якою б складною не була ситуація зараз, маємо вірити. Наше рідне з дитинства, як та сама мелітопольська черешня, рано чи пізно повернеться до нас. Ця марка – символ дому, який завжди в серці, наголосив генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Тираж марки – 900 тисяч примірників. Додатково конверти, листівки та 500 колекційних папок, які можна придбати у поштовому маркеті. Авторка ескізу Наталія Кохаль, переможниця конкурсу «Найкраща марка Європи».
Сьогодні у світі відзначають Всесвітній день рибальства. Його започаткували в Італії у 1984 році, а з 2001-го він проходить під егідою ООН. Мета свята – нагадати про важливість збереження рибних ресурсів і захист водної екосистеми. У цей день рибалок закликають дотримуватись встановлених правил, ловити рибу лише у дозволених місцях, використовувати законні знаряддя лову, не перевищувати добову норму вилову. Це дозволить зберегти природний баланс у водоймах та сприяти відновленню популяцій.
У Павлоградському історико-краєзнавчому музеї відкрилася фотовиставка до Дня міста під назвою «Місто в кадрі».
Яку побудували після 1964 році була повень.
Ця виставка дозволяє поглянути на вже знайомі обличчя, будівлі, парки, сквери, вулиці через призму фотографії. На цій виставці представлені світлини різноманітної тематики. Це і світлини, на яких зображені вулиці початку ХХ століття, це як погляд у минуле, да, коли ми можемо порівняти.
Як змінилося наше місто через більше навіть чим 100 років.
Тут можна побачити світлини, на яких мешканці відпочивали у парках чи громадських просторах. Також цікавими є фото святкувань та інших масових заходів.
Взагалі, ця виставка, вона передає атмосферу, дух, ритм нашого міста в різні історичні періоди. Звичайно, теплими світлинами, на мій погляд, в цій виставці є світлини саме сюжетні, які передають емоції, так, почуття радості спілкування, відпочинку наших мешканців. Здебільшого, найбільш користувався попитом саме парк імені 1 травня. Там і річка, там і зелень, там і був парк атракціонів. До речі, я <laughs> навіть каталася в тому парку.
Багато світлин змушують зануритись у минуле, зазначають люди, які відвідали виставку. Як вам виставка?
Дуже цікаво.
Щось побачили таке, от, можливо, впізнали якісь краєвиди, можливо, якісь речі?
Звісно ж, знайомі місця є, да, і дуже гарно.
Організатори кажуть, головна мета експозиції – показати, як змінювалося обличчя міста і водночас залишалася незмінною його душа. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.